Сучасна робота в IT – це еквівалент казки про Попелюшку. В рекламі чергових курсів обіцяють легкі гроші, зручні умови, море свободи та респект від друзів. Ти чуєш? О, ти програміст, круто! Напевно, грошей як гівна за банею, а працюєш, либонь, виключно в кафе за ноутбуком, посмоктуючи свій лавандовий раф. Після 20 років у цій сфері ти розумієш, що реальність в IT – це швидше марафон нескінченних дедлайнів, робочих чатів, де кожен перший вважає себе генієм, і в нагороду за це гіпертонія та болі у спині і ногах, які нагадують про себе кожного ранку. Чесно скажу, я пройшов цей шлях від дитячої закоханості у ідею до холодного душу реальності. І повірте, я не буду філософствувати з розумним виглядом розповідати вам про складності шляху. Натомість я вам дам перелік мінусів на основі власного досвіду і фактів з практики, про які вам ніхто не скаже в рекламах курсів, шкіл із програмування. Тому, якщо ви мрієте увійти в IT або вже там, хочете зрозуміти, чому вас, бува, настільки дико бісять всі навколо, приготуйтесь. Це буде чесно, місцями боляче, але максимально корисно. Тож які ж мінуси роботи в IT?
Перше – це нереалістичні очікування.
Реклама показує IT як чарівний світ, де гроші течуть рікою, а робота приносить тільки радість і творчу насолоду. На YouTube повно милих відосиків, де автори чергових суперкурсів розповідають, як круто працювати в IT. Це не плюси, не робота, а казка з щасливим кінцем. Багато людей, натхненних такими історіями, кидають свої професії, щоб стати айтішниками. Матері ламають дітей, примушуючи займатися такою нудною, але дуже перспективною справою. Навіть бабусі на лавочках у дворі кричать дівкам: «Іч, яка ляглася, іди в програмісти, там гроші лопатою гребуть, купиш може собі щось пристойне, хвойда». Одначе після 12 години ночі кришталева задачка в дупу швидко перетворюється на гарбуза, начиненого рутиною, морально важкою роботою, з нескінченними дедлайнами та стресами. Наступний мінус – це рутина та нецікаві задачі. Коли я бачу, як промоутери шкіл та курсів в IT з ентузіазмом трендять про цікаві задачі та проекти, то мені хочеться плакати і сміятися водночас. Адже більшість задач в IT зводяться до створення простих продуктів, і викликати ентузіазм може хіба що штампувального робота. Твій робочий день – біг по лабіринту з метою пошуку виходу в грі, що нікому не потрібна, бо немає сенсу. Часто замість креативу доводиться займатися пилянням дикого функціоналу та або створенням чергового гівносайту. Сказали: пиши індивідуальний API під супердетальний обмін з 1С-кою. Сидиш і ліпиш цукерку із лайна. Не хочеш? До побачення, таких як ти, легіон за дверима. Більше в міру це творчий полон, де від тебе вимагають суворо дотримуватись інструкцій, правил та стандартів, незалежно від того, що ти про це думаєш. А цікавити тебе має лише сума на карті на початку нового місяця. Наступне, що можна згадати, це непродуктивні витрати часу. Робота програміста – це не тільки сферичний у вакуумі кодинг, як його собі уявляють багато новачків та випускників комп'ютерних наук. Насправді, велика частина дня йде на різноманітні чати, мітинги та обговорення. І ось вже замість писати елегантний код, ви витрачаєте години на читання чужого спагетті коду. Загалом прийнято задачі ставити так нечітко, наче замовник хоче, щоб ти як птах станцював складний танок залицяння до нього, аби взнати всі деталі. Через це доводиться витрачати години, намагаючись зрозуміти, що від тебе хочуть. Читаєш, буває, робочий чат, а там три колеги вже посварились через кількість відступів у коді і улюблені бібліотеки, і вимагають кинути свою поточну роботу і допомогти їм дійти згоди. Замість реальної продуктивності ви займаєтеся виправленням чужих помилок, підтиранням носів джунам та ходите по замкнутому колу. Наступний мінус, який дуже розповсюджений, це недостатнє цінування часу та зусиль вашої роботи. В IT час працівника часто не цінується належним чином. Хлопче, кажуть тобі, твій час – це ресурс, який компанія купує задешево, а продає клієнту задорого. Коли ви працюєте на велику корпорацію, вона отримує прибуток з вашої праці, тоді як ви отримуєте тільки те, що вважає за потрібне дати вам ваш роботодавець. Ви працюєте над задачами, які роблять босів багатими, а вам падають крихти з панського столу. У такій схемі ви почуваєтесь навіть не рабом на галерії, а сировиною, яку перетворюють на прибуток, залишаючи вас спустошеними і без сил. Наступне, те, що можна пригадати, це обмеженість та ілюзорність кар'єрного зростання в IT. Кар'єрне зростання в IT часто є ілюзорним. Хто ти? Джун, мідл чи поважний сеньор? Знання та об'єктивні метрики мало що тут вирішують.
Значно важливіше, скільки років ти просидів на своїй посаді. Грейди можуть бути прив'язані до стажу, а не до реальних навичок, що пригнічує і тушить запал в очах молодих та амбітних працівників. Та буває, роками сидиш на одному місці, а менеджер на твоє прохання про підвищення скаже: «Ще трохи попрацюй, а там побачимо. Поки ж візьми купон на знижку і до зустрічі у новому році». Ви можете роками чекати підвищення, слухаючи обіцянки керівництва, що все колись покращиться. Тому найпоширеніше кар'єрне зростання в IT – це перейти на чергову галеру кращим офером. Наступний мінус часто є викликаним усім попереднім, те, що було до цього. Це ризик вигорання. Рутина, дедлайни та погана організація призводять до швидкого виснаження. Працюєш, працюєш, а потім раптово ловиш себе на думці, що вже зненавидів понеділки. Багато працівників втрачають інтерес до професії через постійне вигорання. Гонитва спеціалістів в IT – це не про роботу і самовдосконалення, а про гру, хто довше не вигоре. Без чітких меж між роботою та відпочинком ви ризикуєте виснажитися і морально, і фізично, а ці межі дуже важко встановити. Мозок не перестає працювати над задачею, навіть коли ти вдома намагаєшся лягти спати. Наступний розповсюджений негативний фактор – це контроль за вашою роботою та умови праці. В офісах часто використовують дикі моніторингові системи, а умови залишають бажати кращого. Твій роботодавець може не тільки рахувати, скільки часу ти працюєш, а й буквально дивитися, що ти робиш на моніторі. Мікроменеджмент – розповсюджена хвороба. В open space офісах немає приватності як такої. Зліва колега гріє щось дуже ароматне, справа клацає суперовою механічною клавіатурою, секретарка на ресепшені вголос консультує подружку, які мають бути в дитині какулі. Такі умови перетворюють робочий день на боротьбу з роздратуванням. Ще й повсюдне нав'язування корпоративної культури формату «ми ж сім'я, треба ще попрацювати для загального успіху». Бісить просто до скреготу в зубах. І ось коли тебе вже дістало працювати на чужого дядька, ти вирішив: вийду я на фриланс, там то свобода. Але давайте трошки про це. Фриланс у сучасному IT практично зник через конкуренцію з великими компаніями. Фриланс? Забудьте. Усі замовлення на біржах вже давно скуповують гуртом без розбору великі і малі зонтикові компанії і продають їх в роздріб для одиночок за свою маржу, майже зруйнувавши тим самим самостійний пошук замовлень.
І ця дика варіативність заробітку від місяця до місяця додає нервів. Але це тільки початок казки, коли замовника вже знайдено, весь твій час тепер його, особливо на початку шляху у фрілансі. При цьому у великих компаніях хоча б зберігається ілюзія обмеженості твого робочого часу. І ось ти вже в ситуації, яка нагадує полон. Ти сам собі наглядач, але твоя свобода в значній мірі під контролем чужих вимог та диких забаганок пана клієнта.
А це Джастіна, наш фахівець з дизайну. Привіт. Нам треба, щоб ви намалювали 7 червоних ліній, строго перпендикулярних одна одній, і деякі зеленим, а деякі прозорим. Ви можете це зробити?
Тому на фрилансі твоїм основним видатком стануть енергетики та кава. Кава та енергетики. Випив і пашеш, бо не хочеш втратити клієнта і залишитися без грошей. І такі роки життя в такому режимі мають свій дуже негативний вплив на здоров'я. Сидячий спосіб життя в IT призводить до проблем з нервами, тиском, спиною, ногами, зором та загальним самопочуттям. Бо замість зарядки ти знову, відпочиваючи, сидиш у кріслі, бо сил піднятися і робити ще щось не залишилося ні моральних, ні фізичних. Через певний час, коли ти вже всоте відкладаєш ідею займатися спортом, забуваєш робити часті перерви, запрошуємо тебе у клуб хронічних хвороб. Псується зір та постава, і як бонус плюс підвищений тиск, простатит і геморой. Виходить, що навіть обіцяний в рекламі буткемпа комфорт за комп'ютером в зручному кріслі вдома – це квиток до лікаря з цілою низкою скарг на здоров'я. Також люди в IT часто скаржаться на відсутність довгострокової перспективи. Робота на корпорацію чи у фрилансі рідко дає відчуття значущості. Виходиш на пенсію, а з того, що можна згадати як досягнення, посилання на проекти у твоєму портфоліо та тисячі комітів у гілках, які вже давно видалили. Бо у великих компаніях твій особистий внесок настільки малий, що його майже неможливо помітити. А на фрилансі твоя робота зливається в барвисте полотно сіро-зеленої палітри. Тебе легко замінити, легко знецінити твою роботу. І особливо останнім часом це добре видно. Тож бути гвинтиком, якого легко замінити, це сумнівної краси образ майбутнього. У результаті багато моїх колег залишаються розчарованими, оскільки їхня робота
Не приносить відчуття справжнього розвитку.
Мій висновок такий: IT зараз – це як стрибнути в басейн із холодною водою. Спочатку думаєш, що це освіжає, потім розумієш, що задубів настільки, що вже не відчуваєш ні рук, ні ніг. І до того ж вода в басейні темна і щось плаває в глибині, піднімаючи каламуть. Буває, дивишся на свій ноутбук і думаєш, це ось так я мріяв жити. Чи точно я хотів сидіти у віртуальному open space, де одна половина колег душить пітона на бекенді та свариться з іншими через нові поля на формах, а інша голосно хрумтить чіпсами в кімнаті відпочинку. І в моменти, коли втома, вигорання і постійне відчуття, що ти просто чергова деталь у механізмі, підводять тебе до краю перону, до втрати свого життєвого сенсу, згадуєш про те, що любиш, про те, що може це компенсувати повною мірою. Саме оця притаманна тільки тобі і іншим, таким як ти, фрікам, дивна любов до втілення чудернацьких ідей, щоб потім оживляти їх в комп'ютері, бачити, як вони набувають форми і функції, і навіть, якщо хочете, душі. Це те, що тримає мене від стрибка вниз на рейки. Мій код, мої програми – це трохи мистецтво, трохи ремесло, і ця магія втілення ідей у реальність єдине, що не дає остаточно відправитися в довгу подорож без зворотнього квитка. Тож, якщо ви не маєте чогось такого, що горить у вас всередині і живить вашу жагу до цієї роботи в цій галузі, двічі подумайте, чи готові ви зістрибнути в цей басейн із крижаною водою і примарними тінями у глибині.